Дуже багато людей вважають себе віруючими християнами, але чи це направду так, ви можете перевірити не тільки сусіда, а ще й себе, бо я вам зараз дам шість крутих критеріїв, які об'єктивно допоможуть зрозуміти, я віруюча людина, я християнин чи ні. З чого складається віра? Перше, ну зрозуміло, що це знання. Людина має знати, що Бог існує, але це ще не все, бо більшість людей вважають, якщо вони знають, то вони віруючі. Ні, зовсім ні. Другий аспект. В тебе має бути бажання, велике бажання. Взагалі в цьому житті без бажання ж нічого не працює. Бажання жити з Богом, бажати розуміти, як треба слухатись Бога. Третій момент – це сила. Насправді, коли людина приходить з вірою до Бога, Бог дає їй божественну силу, Він дає їй Духа Святого. Тому що без сили <laughs> як ви будете виконувати Божі заповіді? Тому більшість людей вважають себе віруючими, а заповіді не виконують. Четвертий аспект – це обов'язкова довіра до Бога. Тому що якщо ти віруєш, що Бог є і що Він є любов, то ти йому будеш довіряти. Наступний аспект – це насправді любов, тому що Бог є любов. І останнє, зрозуміло, що це життя по вірі, тому що якщо людина вірує і не живе, то вона є лицеміром. Тому в Біблії так цікаво сказано, що демони, біси вірують і тремтять, але життя від того не змінюється. Тому бажаю вам ці шість критеріїв віри, щоб були у вас в наявності, ну і перевіряйте, чи ви насправді віруюча людина, чи ні.